Більше ніж чотири тисячі жителів Чернігова звернулись до приймальні народного депутата Валерія Дубіля, члена партії «Батьківщина», з початку дві тисячі чотирнадцятого року. За результатами звернень направлено двісті п'ятдесят п'ять депутатських запитів до різних владних установ. Юридична допомога займає найбільшу частку звернень. Її потребували понад вісімсот чернігівців. Серед головних проблем, з якими йдуть до депутата – корупція в освіті та медицині, свавілля чиновників, незадовільна робота ЖЕКів та підвищення тарифів. Олена працює вчителем в середній школі номер шість. Одна виховує доньку. Майже десять років керівництво міського управління освіти ігнорує її звернення щодо підвищення ставки. Валерій Дубіль у «Батьківщині» відповідає за Чернігівщину. Вже сім років він проводить особистий прийом громадян. Нардеп впевнений, що тільки так можна вирішити численні проблеми людей.
Валерій Олександрович бореться з корупцією, е, добився питання м, звільнення м, від корупціонерів нашої Ялівщини улюбленої, тому ми сподіваємось на його допомогу. Вселив надію, що він розбереться з цим питанням.
Звернулися стурбовані чернігівці, мовляв, школу з веслування на байдарках хтось навмисно доводить до банкрутства. Вона розташована у мальовничому місті на березі Десни, має власну інфраструктуру. В школі постійно займається більше ста дітей. Педагоги запевняють, що з січня не отримують зарплату. Працюють на ентузіазмі і своїм коштом возять дітей на змагання. Городяни побоюються, що скоро школи взагалі не буде, а діти опиняться на вулиці. Валерій Дубіль пообіцяв чернігівцям обов'язково розібратись.
Я там не работаю, я ничего не знаю, я просто как э, гражданин нашего города узнала этот факт. Поэтому я и обращаюсь э, к Валерию Александровичу, потому что мне сказали, если не поможет он, не поможет уже никто. Э, Видно, тут уже такие силы замешаны в этом рейдерском захвате, что только он может в этом разобраться. Он сказал, что я этот вопрос не оставлю, и эта школа должна быть. Потому что Валерий Александрович, он в прошлом году был в гостях у этой школы, был в гостях там у детей, он сделал там даже подарки какие-то, в общем, подарил кое-что, и он прекрасно знает, для чего эта школа и что она для города дает.
Зараз команда Валерія Дубіля проводить до семи видів громадських приймалень. Вони проходять у дворах, активісти приїздять до людей додому. У приймальнях беруть участь депутати міської та районної рад.
Питання медицини люди приходять, вчителі приходили. Тому дуже багато питань, які можливо вирішувати не обов'язково грошима, а є питання, які можливо вирішувати порадою, депутатським запитом, вирішенням самому особистому зустрічі там, чи з головою адміністрації, чи з керівниками і допомога людьми. Були люди з домобудівельника, які не отримали квартир, ми домовилися із головою адміністрації області, і з прокурором області, з першим заступником міської ради, Е, З юристами домовилися на наступному с- тижні провести нараду, і я впевнений, переконаний в тому, що я буду з людьми, поки не вирішу це питання по домобудівнику, щоб вони все ж таки отримали ці квартири.
Народний депутат проводить прийоми громадян не лише в Чернігові, а й в області. З початку дві тисячі чотирнадцятого року команда Валерія Дубіля об'їздила усі районні центри Чернігівщини, де сотні громадян отримали пораду, консультацію та реальну допомогу.